Почесну нагороду від нашого генерала пана Валерія ЗАЛУЖНОГО, почесного консула Великобританії, хочу вручити особливий прапор з підписом нашим організаторам саміту та представникам благодійної організації «Рутенія» пані Іванна, пані Лада, будь ласка. Також ще одну нагороду – це особлива книга, яку видав пан генерал Ромео Даллер. Я хочу вручити організаторам. Це на ньому особливий підпис під час офіційної презентації його книги, яка відбулася в Києві.
Дякую. Дякую. Так. Ми сфотографувалися. Можемо рухатись далі. Пані, дуже, пані Людмила, дякую. Це ще, я вам скажу секрет, це ще не всі нагороди, але ми все рівно рухаємось далі.